Вы сейчас в блокаде, и мы знаем о том, как вам тяжело. Вам кажется, что все, что вы делаете, это абсолютно никому не нужно, но на самом деле это не так. Многие люди, когда видели все, что вы сделали, они воспряли духом, и вы вселили в них оптимизм и веру. Вы стали и для них, и для нас настоящими героями. Мы с вами.
Ми з вами живемо за сотні кілометрів, але у нас з вами одна земля і тим паче одна кров українська. Я пишаюсь такими українцями, для яких присяга власному народу дорожча за власне життя. Ви не втекли, не зрадили і не зламалися. Ви не боягузи і не зрадники. Ви герої. Молодці, хлопці. Слава героям! І дякую вам за те, що ви є.
Знаете, парни, всего пару недель назад мы здесь на гражданке всерьез опасались, что одна обезьяна с гранатой даст вам приказ стрелять по тем, кто вышел на Майдан протестовать против диктатуры, против самодурства. И мы действительно сомневались в том, что кто-нибудь из вас может стать грудью на защиту золотого унитаза и начать стрелять по нам, по гражданским. Поэтому сегодня мы вдвойне горды тем, что вы сохранили верность Украине, что вы сохранили верность украинскому народу, которому присягали.
Ребята, мы хотим вас поддержать и хотим вам пожелать, чтобы вы продолжали с такой же честью проходить все те испытания, которые выпали на вашу долю.
Я хочу, щоб ви, хлопці, розуміли, якщо раптом станеться якась надзвичайна ситуація, навіть якщо вас покинуть всі, хто має великі зірки, вас не залишить народ. Тому що ми віримо в вас, ми зрозуміли, для чого ви є, і народ України, народ з вами. Слава героям!
Герой фильма «Офицеры» говорил, есть такая профессия – Родину защищать. Так вот вы вернули всей стране веру в нее. Мы восхищены силой вашего духа, отвагой и принципиальностью. Мы знаем, что вам сейчас крайне тяжело, что вам кажется, что ваше начальство вас сливает, что вы никому не нужны, но это не так. Вы нужны нам, вы нужны всей стране. Поэтому держитесь, дорогие наши, и помните, вы наши герои, герои нашего времени.
Ви знаєте, про героїв я читала, мабуть, лише в книжках або в казках, або бачила їх на екрані телевізора. І насправді я не знала, можливо, до сьогоднішнього дня, до тепер, до місяця тому, тижня тому, хто такі герої. От ви – це наші герої. І якщо вам скажуть, що вас залишили генерали або політики, то пам'ятайте про те, що за вами стоїмо ми, прості українські люди. Для нас ви герої.
Я недавно была в командировке в Крыму, и когда мне звонили и спрашивали, как там наши, у меня не было сомнений, о ком они спрашивают. Я знала, что спрашивают, во-первых, о вас, а во-вторых, я отвечала: парни молодцы, парни держатся. И сейчас вот, когда я что-то делаю хорошо, что-то делаю правильно, меня хвалят, я отвечаю: <laughs> служу народу Украины. И я хочу вам сказать, что вы огромные молодцы, что спасибо вам большое. Я вас очень сильно люблю. Слава украинской армии!
Мой папа украинский офицер с русской фамилией и абхазской кровью, живет в бандеровском Львове. Но я знаю, что, несмотря на то, где находится ваша часть, вы все вместе защищаете Украину. Мне стыдно, что 20 лет мы делали вид, что вас нет, а вы есть. Спасибо.
Я, гордый деловод деловодства, годами игравший в прятки с военкоматом, сейчас могу сказать, в случае угрозы территориальной целостности Украины готов защищать ее с оружием в руках. И мы победим. С нами правда и сила родной земли. Мы победим вопреки лицемерию проповедников, вопреки слабости кроликов, вопреки коварству карликов и вопреки беспределу гоблинов. Слава украинским солдатам и офицерам!
Ребята, когда совсем тяжело, когда совсем туго, вспомните глаза ваших родных, ваших детей, ваших любимых, ваших мам. Глаза тех, кто вас очень любит, кто в вас верит и кто в вас нуждается. Ребята, и знаете, с вами вся Украина, и знаете, что мы обязательно победим.
Я щойно повернувся з Криму. Я там знімав репортаж, і я бачив ваші мужні обличчя. Я можу з впевненістю сказати, що кожен з українських солдатів чи офіцерів вартий 10 озброєних окупантів, хоча ми їм протистоїмо без зброї. Я впевнений, що ми вже перемогли. Варто лише, певно, зціпити зуби і трохи потерпіти. Тиждень, місяць, можливо, навіть рік. Але перемога обов'язково буде за нами. І ми будемо стояти пліч-опліч з кожним з вас. Слава Україні!
Держава вас зраджувала, а ви ж її не зрадили. Багато хто не вірив у вас, а ви довели: ви гідні справжньої, єдиної нації, і ми будемо такою нацією. Я пишаюсь тим, що в наших людей, у нашої країни є такі захисники, як ви. З вами, герої, хочеться жити і далі.
Я цими днями не була в Криму, і всю інформацію, що там відбувається, я отримую там з телебачення, з газет, з інтернету. Я реально з того, що я бачу, читаю, я не розумію, як ви ще там тримаєтеся без зброї під таким тиском. Знаєте, всі ми розуміємо, що ви герої, і ми з вами.
Я народився у Львові, жив у Рівному більше 5 років і зараз більше 10 років у Києві. Маю безліч друзів в Криму, в Одесі, в Донецьку, у Львові, на Волині, практично по всій Україні. І я можу сказати, в мене ніколи не було питання ніякого, ні мовного, ніякого іншого. Я всіх поважаю, мене всі поважають. І те, що зараз відбувається, дуже прикро і дуже погано. Єдине, що я зараз чую в Києві, від усіх практично, це які в нас герої в Криму. І навіть я повинен сказати ще одну таку річ. У мене є знайома, яка сказала, що вона так захоплюється нашими військовими, що готова поїхати їм портянки прати. І коли все закінчиться, дай Боже, щоб це було швидше, і дай Боже, щоб це було мирно, я вам дам її телефончик, зверніться до мене. Нехай відповідає за свої слова. Тримайтеся, героям слава!
Я зараз на Майдані, і тут важко добирати слова, і коли я піднімалася сюди вгору, там серед квітів і свічок лежить така дошка, на якій написано «Не бійся все змінити». І я хочу сказати, хлопці, українці, не біймося все змінити. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Немає часу на поразку.